У вигляді довічного позбавлення волі з конфіскацією всього майна, яке є власністю засудженого.
Це вирок для двадцятитрирічного офіцера Головного управління розвідки, якого звинуватили у потрійному вбивстві. Слідство назвало саме його організатором злочину. чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року зникла безвісти сім'я Череванів – Микола та Вікторія та їхній чотирирічний син Богдан. Вони приїхали на Чернігівщину з Києва, щоб купити автомобіль. Микола займався покупкою та продажем авто. Всіх трьох знайшли закопаними у ямі в лісосмузі неподалік села Садове поблизу Мени. Родину розстріляли у власному авто, саму ж «Мазду» відтягнули та підпалили. У вбитого забрали гроші – близько шести тисяч доларів. Тоді за підозрою затримали двох чоловіків та жінку. Спочатку так званий організатор казав, що хотів покарати Миколу Череваня, бо той нібито обманював військових. На одному з останніх засідань сказав, що вбивав не він, а у справі, за його словами, є четверта особа, яка не фігурує у матеріалах.
Я правильно зрозумів, що ви стверджуєте, що під час слідчих експериментів ви себе обмовили, так?
Я хотів заступитися за всіх.
Ну, дайте відповідь, так чи ні? Обмовили, так?
двадцятидворічна жінка, яка також опинилась на лаві підсудних, казала, що не бачила того дня жодної сторонньої особи. Саме обвинувачена була за кермом машини, якою трійця їхала на зустріч із Миколою Череванем. Це авто вона взяла у свого батька. За словами жінки, про те, що її знайомий цілком серйозно задумав вбити людей, зрозуміла не одразу, а потім нібито стала його відмовляти. Третій обвинувачений, якому наразі двадцять вісім, заявив, що також не знав про плани товариша, а в день убивства взагалі перебував під дією наркотиків і просто виконував те, що йому казали.
Достав лопату з машини і сказав мені викопати яму. Я викопав яму, він займався в цей час буксируванням автомобіля Мазда.
Обоє стверджували, ні в організації злочину, ні у розстрілі участі не брали. Проте суд виніс усім трьом однакові вироки – довічне позбавлення волі. Також організатора позбавили військового звання старшого лейтенанта. Крім того, вони мають виплатити кошти батькам Миколи Череваня.
На користь Череваня Юрія Івановича п'ятнадцять мільйонів гривень моральної шкоди та шістсот дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот сорок три гривні сорок копійок майнової шкоди. А на користь Черевані Олени Миколаївни п'ятнадцять мільйонів гривень моральної шкоди, врешті позов відмовити.
Почувши вирок, обвинувачена розплакалась. На запитання, чи подаватимуть апеляційну скаргу, її адвокат Олег Костюк відповів наступне. Сергій Бабинець, захисник обвинуваченого, якого назвали організатором, сказав так.
Треба прочитати вирок, треба, щоб мій клієнт ознакомився вироком. Ну, давайте прямо скажемо. Я не бачив ще жодної людини, яка б, яку б влаштовувала довічне покарання. Звісно, будемо, а там як Це вже буде вирішувати мій клієнт.
Адвокат третього підсудного на оголошення вироку не з'явився. Батьки вбитого подружжя рішенням суду задоволені. Кажуть, не очікували, що всі троє обвинувачених отримують найвищу міру покарання.
Ну, надіємося, що апеляційний суд теж залишить без змін.
Олександра Денисенко, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.